Вітаю, вітаю, українці! Ідіть нахуй, москвороті створіння. На цьому ви бачили оцього бардаша, бардаша такого бачили і чули і про нього. А зараз е- я коротко, е- коротко воно скаже, за що воно бореться. І я потім вам поясню, чому то так важливо.
Защита Отечества. В моем случае защита Отечества – это проявление культуры.
Сейчас я ощущаю себя борцом,
Якщо е, я перекладаю з, з мови гівна, він каже, якщо захищати вітчизну, батьківщину, це захист культури. Зрозуміли? Це захист культури. Якщо ти захищаєш культуру, ти захищаєш свою вітчизну. А якщо ти захищаєш іншу культуру, ти захищаєш іншу вітчизну.
э, солдатом, можно так сказать, на культурном фронте.